Діти, яке це явище природи? Так, дощ. А звідки він береться? Ви скажете, із хмаринки? І це буде правильна відповідь. А як же він туди потрапляє? Отже, зараз я розповім вам, яким чином утворюється дощ. Як ви пам'ятаєте, більшість нашої планети вкрита водою, річками, озерами, морями, океанами. Під дією тепла краплинки води випаровуються, легка пара підіймається вгору. Там маленькі краплинки зустрічають одна одну і утворюють хмару. Чим більше краплинок, тим більша хмаринка. Краплин стає все більше й більше й більше, вони стають великими і нарешті падають вниз, знов поповнюючи собою водні запаси землі. Це явище називається кругообіг води в природі. А ви знали такі цікаві факти, що спочатку людина придумала парасольки для сонця. Саме слово парасолька перекладається з французької мови сонячна парасолька. Фактично, парасолька призначена для захисту від опадів, дощу чи снігу або від сонячних променів. Наші пальчики готові малювати, тому намалюємо хмаринку із дощиком. Нам знадобиться білий аркуш паперу, кольоровий олівець, фарби, пензлик, стаканчик з водичкою та серветка. Спочатку я намалюю контур хмаринки. Набираю фарбу синього кольору і розфарбую хмаринку. Пальчиком набираю фарби і відтискаю краплинки дощу.
Це дуже цікаво та весело, діти.